Це свято Стрітення, воно надихає нас дивитись на наше життя, в принципі, так можна дивитись на ціле життя, як на ряд зустрічей таких, знаєте. Адже ж спочатку ми народжуємося і зустрічаємось там зі своїми батьками, з цим світом, з цим життям, в різних його проявах, зі своїми рідними, близькими. Буває так, що ми зустрічаємось із самими собою, навіть так буває, деколи дивуюсь, думаю, Боже, це я, невже? Так може бути, що люди, знаєте, себе гублять, а потім треба себе знаходити і знову зустрічатися з собою. Тобто життя фактично це такий ряд цілих всяких, всіляких зустрічей. Є зустрічі благословенні, знаєте, від яких ми радіємо, якими ми наповнюємось, з якими ми живемо, які дають нам силу жити далі. Є зустрічі такі, які, які нас руйнують, які роблять нам боляче. Різні зустрічі є, але є одна найважливіша зустріч, яку, яка є у нашому житті, чи може бути, це зустріч із тим, хто створив нас, хто покликав нас в це життя, хто дав нам жити, хто дав нам дихання і життя. І це найважливіша зустріч. І ці свічки, які ви сьогодні заберете з собою додому, в свої будні, в свої домівки, і будете там десь запалювати їх, нехай вони будуть вам нагадуванням про цю от найважливішу зустріч. Якщо вона вже у когось із вас була, то нехай це буде нагадуванням того вірності тієї зустрічі, яку ви пережили десь, зустрівши Христа у своєму житті. Якщо цієї зустрічі раптом ще якимось чином отак от не було, то ви її чекаєте, може, як цю обітницю чекав праведний Симон, нехай ці свічки теж будуть вам таким світлом нагадування і теплом. І хай Бог береже вас від усякого зла на ваших життєвих дорогах. Божої милості вам і Божого благословення.